Доброго дня, шановні колеги! Представляється вашій увазі новий підручник всесвітньої історії для восьмого класу. Він уже отримав позитивні відгуки під час апробації і сподіваємось, що він також сподобається і вам. Підручник створений професійним авторським колективом, який вже працює не одне десятиліття, і створив велику кількість навчальних посібників, підручників, карт. Підручник для восьмого класу створений відповідно до модельної навчальної програми всесвітньої історії для сьомого-дев'ятого класів. Наголошую, що особливістю цієї модельної програми є те, що всі події всесвітньої історії синхронізовані з вивченням подій історії України. Підручник є продовженням серії видань, які започатковані в п'ятому класі, також є підручники для шостого і сьомого класу. Зміст підручника відповідає державному стандарту, а також модельній програмі. Весь матеріал, який вивчається в восьмому класі, це є ранньомодерна доба, він поділяється на три великі розділи. Особливістю підручника є те, що він має сучасний дизайн, актуальні навчальні матеріали, які дають можливість осмислити сучасність, різнорівневі завдання, фокусує на розвитку ключових і предметних компетентностей, поєднує всесвітні історії з українським контекстом, а модульна побудова підручника забезпечує індивідуальну траєкторію навчання як цілого класу, так і окремо кожного учня. Також в підручнику закладена система мотивації та актуалізації попередніх знань. Для реалізації навчальних завдань підручника він містить велику кількість рубрик. Кожна рубрика відповідає певному методичним завданню. Також хотів би звернути увагу на рубрику «Україна і світ», яка акцентує увагу про події, які відбуваються в всесвітній історії, і участь у цих подіях українців або як ці події впливають на історію України.
Важливим елементом будь-якого підручника це є елементи наочності. В нашому підручнику наочність є доволі значною, і завдяки широкому інструментарію наочності вона забезпечує візуалізацію знань, візуалізацію інформації і візуалізацію даних, які містяться на сторінках підручника. Підручник містить різнопланові види навчальної діяльності. Це дає можливість урізноманітнити кожен урок. Особливістю є те, що ми даємо чіткі інструкції, як можна провести той чи інший вид навчальної діяльності. Ключовою особливістю підручника на сучасному етапі це є розвиток критичного мислення. Критичне мислення забезпечується розумінням причинно-наслідкових зв'язків між подіями минулого і сьогодення. Наприкінці кожного параграфу міститься різнорівнева система завдань, яка вибудована відповідно до таксономії Блума. Система завдань забезпечує оцінювання за групами результатів. Важливим елементом підручника є інтерактивний електронний додаток. Особливістю цього додатку є те, що ним можна користуватися безкоштовно, там є готові завдання, вправи до уроків, доступно до різних пристроїв. І він відповідає всім стандартам нової української школи. Додаток містить для вчителя важливі такі елементи. Це є календарно-тематичне планування, конструктор уроків, презентації до уроків. Крім того, є система тестових завдань, яка допомагає здійснити експрес-тестування. Важливими є завданнями додатку для роботи інтерактивною картою. Є завдання як на встановлення відповідності, послідовності, множинного вибору. Важливим елементом інтерактивного додатку є можливість реалізації практичних занять, проведення узагальнень і також здійснення підсумкового тестового контролю. Тестовий контроль, наголошуємо, у нас здійснюється за групами результатів. Тобто ми познайомилися з нами з сучасним навчальним виданням, який дасть змогу вам провести сучасний урок.